Вітаємо новини на КТМ. Сьогодні у випуску ми розкажемо. Голова обласної військової адміністрації з робочим візитом в Олександрії. У танцях та піснях говорили про любов. Тематичний концерт в Олександрійському театрі. 20 лютого Олександрію з робочим візитом відвідав начальник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович. Очільник області завітав у гімназію імені Тараса Шевченка, де побував на тренуванні команди з баскетболу у рамках територіального етапу «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Також Андрій Райкович та голова обласної ради Юрій Дрозд провели робочу нараду з керівництвом районної військової адміністрації, міськими, селищними, сільськими головами та старостами громад району.
До Олександрійської громади в рамках туру робочих зустрічей Кіровоградщиною завітав голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Зараз в кожній із громад триває другий етап проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Тож у гімназії імені Тараса Шевченка очільник області потрапив на тренування команди з баскетболу.
Бажати вам гартуватися, отримати високі, стабільні знання, бути першими переможцями і в навчанні, і в спорті, і в праці, бути надійним, стабільним майбутнім нашої рідної держави Україна. Радий, що ви приймаєте участь в Всеукраїнській шкільній лігі «Пліч-опліч» і також обов'язково переможете, незважаючи на результати. Дякую вам і слава Україні!
Андрій Райкович побажав юним спортсменам перемоги у майбутніх змаганнях та подарував баскетбольні м'ячі. Далі голова ОВА оглянув укриття навчального закладу та зазначив, що згідно з новими державними будівельними нормами його треба адаптувати до нових вимог до початку нового навчального року. Далі Андрій Райкович провів робочу нараду з керівництвом районної військової адміністрації, міськими, селищними, сільськими головами та старостами громад району. Говорили про основні завдання роботи місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування у 2024 році в умовах воєнного стану. Якщо давати загальну оцінку спроможності території за змістом та ефективністю виконання поставлених завдань, є позитивні результати і розуміння, які задачі вирішувати першочергово, наголосив очільник області.
Один із потужних районів області, де розташовані два міста обласного значення, це Олександрія, це Світловодськ, де є важливі промислові об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури і, безумовно, сучасне аграрне виробництво. В нинішньому році ми зустрічаємося в такому форматі вперше, тому я хочу висловити вам всім І громадам Олександрійського району, і депутатам, депутатському корпусу всіх рівнів, і об'єднаних територіальних громад, і сільських, селищних рад, і міських рад свою повагу і <clears throat> подяку за активну участь в забезпеченні стійкості ваших територій, а значить і стійкості області, держави в умовах воєнного стану.
Завдання на поточний рік у громаді незмінні: підтримка Збройних сил України, укріплення оборони, цивільний захист населення та виконання соціальних програм. Андрій Райкович зазначив, що громади Кіровоградщини всі разом вже зробили велику справу, забезпечили ЗСУ великим мобілізаційним ресурсом, а також фінансово та технічно.
Техніка – це засоби радіоелектронної боротьби, це захист неба над Кіровоградщиною. Від цього залежить не лише успіх на лінії зіткнення, від цього залежить і робота підприємств. Ми знаємо, як тяжко переживали минулу зиму народне господарство, аграрії, промисловці, яка була велика проблематика в побуті, лімітоване постачання електроенергії, обмежувальні заходи. Тому всім, хто активно долучається до формування всіх необхідних пріоритетів стосовно Збройних сил України, це й вогневі групи, окрема подяка.
В рамках робочого візиту Андрій Райкович нагородив відзнакою Кіровоградської області за заслуги другого ступеня Анатолія Кузьменка та Василя Моцного за особистий вагомий внесок у соціально-економічний розвиток області та активну громадянську позицію.
Любов можна висловити не лише словами та діями, а ще танцем та піснею. У цьому переконалися всі присутні на концерті «Коли у серці живе любов», що відбувся в Олександрійському театрі 16 лютого. Захід організувала керівниця школи східного танцю «Нурія» Світлана Богданович, залучившись підтримкою хореографічних та вокальних колективів міста. Як це було, бачила наша знімальна група.
16 лютого олександрійців запросили на романтичний вечір з не менш романтичною назвою «Коли любов у серці твоїм». Захід відбувся у Палаці культури Олександрійський театр. Організаторка концерту Світлана Богданович, керівниця школи східного танцю «Нурія». Вона ж виступила ведучою заходу.
Дякуємо тим, завдяки кому ми маємо можливість зустрічатися, займатися творчістю, просто дихати і жити. Нашим захисникам та захисницям, нашим доблесним ЗСУ, які прямо зараз боронять нас від ворога.
Сьогодні всі ми кожним словом, кожним рухом будемо посилати нашим воїнам промені світла, добра, віри, надії та любові.
Участь у концерті взяли хореографічні та вокальні колективи міста. Східну культуру представили колективи Нурія, Аміра, Фенікс та Ажар. Керівниця останнього розповіла, чим будуть дивувати глядача.
Нам запропоновано прийняти участь у такому от неймовірному концерті. Ми з радістю згодились, тому що в такий сумбурний для нашої країни час дуже важливо відволікатися від подій, які, на жаль, насунулись на нашу країну. Потрібно відволікатися, потрібно нести в цей світ красу, любов, спокій, якісь емоції. І ми з радістю долучилися до цього концерту. І я неймовірно вражений найрізноманітнішою костюмів, номерів. Кожен номер є якоюсь унікальністю, кожен номер зроблений з любов'ю, кожна постановка – це єдине життя якесь. В нашому колективі теж є такі номери, я вважаю, теж кожен якийсь він унікальний, тому що всі постановки абсолютно мої. І вважаю, родзинкою є номер моєї талановитої танцівниці Вікторії Неруш, яка танцює з крилами і в дуеті допомагає їй скрипаль Володимир Петров.
Долучилися до концерту також Актив Лайф, Олександрит, Авантюрин, Калейдоскоп. До речі, саме калейдоскопчики відкривали концертну програму своєю магією танцю. Танцювальні номери чергувалися з віршами і притчами, озвученими Світланою Богданович. Свої пісні дарували вокалісти Нових імен та Володимир Корнієнко.
Нехай любов у серці живе. Допомагайте наближати перемогу. А про розвиток подій розкажемо у наступних випусках.